Тихо осінь по місту ходила і вітала привітно людей, розправляла завітряні крила, обіймала маленьких дітей, усміхалася всім і усьому, але їй не всміхався ніхто. Поспішали забігати додому або швидко сховатись в пальто. Говорили: чому ти настала? Краще б літо віддала свій час. Літо люблять всі, осінь це знала, а її не вбачають прикрас. Кажуть, холодно стало на дворі, і навколо все сіре й сумне. Їй це чути образливо до болі. Чом не люблять так люди мене? Вона тихо додолу встеляє теплу ковдру із листя м'яку. Нею осінь дбайливо вкриває перед холодом землю вогку. Вона людям дарує останні свої барви, замріяні сни, перед тим, як немов по бажанню прийде холод, аж ген до весни. Осінь тихо ходила по місту і дощами вмивала свій сліз. Познімала червоні намиста, різні барви розсипала скрізь. І хотіла вже йти вона звідти, як почула чийсь голос дзвінкий. Яка велич осіннього вітру, ароматів п'янкий буревій, а які кольори неймовірні, не доймає вже й спека страшна.
Розмовляла так тихо дівчина і збирала з листочків букет. Осінь тішилась, мов би дитина, танцювала із вітром дует, і з туманом замріяно гралась, і раділа, створив її Бог. І нехай є на світі багато тих, кому докучає вона, хто прогонить мітлою з хати та погрозить ще добре з вікна. Та вона буде завше приходить, по частинці себе роздавать, поки знатиме, в світі цим ходить хоч одна, що те буде вбачать, хай одна, їй багато не треба. Осінь хоче відчути тепло. Вона робить нас іншими трішки, вчить тепло цінувати в душі, і на сонечко грітись, мов кішки, і радіти так щиро красі. Вона робить нас трохи поетами і навіє щемні думки, нам співає про мрії куплетами і торкається вітром руки. Осінь тихо ходила по місту і шукала щасливих людей. Їх ховала під затишні крила і колихала, мов мати дітей.